16 лютого було зафіксовано рекордне число артилерійських обстрілів – 101. Увечері 16 лютого українським військовим вдалося відбити атаки і відтіснити бойовиків від однієї з двох пануючих висот в районі Широкіно. Не маючи можливості вибити українські війська із зайнятих позицій, противник активно обстрілював їх за допомогою артилерії і танків. Ні про який режим припинення вогню і відведення важких озброєнь мови не було. 16 лютого близько 11 ранку колона, яка вивозила з Дебальцевого поранених і вбитих, була атакована в районі залізничної станції. Ведучий БТР прийняв бій і фактично взяв удар на себе, тож вантажівкам вдалося прорватися. В бою загинуло двоє бійців 3-го полку спеціального призначення, ще четверо потрапили в полон. Окрім того, загинув журналіст військової телекомпанії «Бриз» капітан-лейтенант Дмитро Лабуткін. Тепер день 16 лютого відзначається як День військового журналіста України.